Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами зануримося в три найпопулярніші сфери, куди іммігранти в США найчастіше йдуть працювати: beauty-сфера, тракінг і страхування. Чому саме ці професії? Вони доступні для новачків, не завжди вимагають ідеальної англійської, пропонують швидкий старт і можливість непогано заробляти. Я розкажу вам усе. Як отримати ліцензію, що для цього потрібно, скільки коштує навчання і чи є бюджетні варіанти, як довго вчитися, щоб почати працювати, які умови роботи, плюси, мінуси, реалії. І головне, де можна заробити більше. Беріть блокнот, сідайте позручніше і поїхали розбиратися. Якщо відео буде корисним, не забудьте поставити лайк і підписатися. Це дуже допомагає каналу. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Окей, спочатку поговоримо про beauty-сферу. Beauty-сфера – це про красу і догляд за зовнішністю. Сюди входять професії. Nail Technician – це манікюр, педикюр, нарощування нігтів. Cosmetologist – це загальна косметологія, макіяж, догляд за шкірою, іноді зачіски та фарбування волосся. Barber – це чоловічі стрижки та гоління. Esthetician – це догляд за шкірою, процедури для обличчя і епіляція. Ця сфера ідеальна для тих, хто любить творчість, спілкування з людьми і хоче бачити результат своєї роботи одразу. Але щоб почати, повинна бути ліцензія, і зараз ми розберемо, як її отримати. Окей, як отримати ліцензію? У більшості штатів працювати в beauty-сфері без ліцензії незаконно. Щоб її отримати, потрібно перше – закінчити акредитовану школу краси Beauty School. Друге – пройти певну кількість годин навчання, залежить від штату та спеціалізації. Третє – скласти державний іспит, який зазвичай включає письмову частину, теорія, і практичну демонстрація навичок. Кількість годин залежить від професії та штату. Наприклад, Nail Technician від 300 до 600 годин. Наприклад, у Каліфорнії потрібно 400 годин, а в Техасі 600 годин. Cosmetologist від 1000 до 1600 годин. У Нью-Йорку це 1000 годин, у Флориді 1200, наприклад. Esthetician від 600 до 750 годин. У Джорджії це може бути 1000 годин, у Неваді 600. Далі, барбер 800 до 1500 годин, залежно від штату. Деякі штати дозволяють переносити ліцензію з іншого штату через так званий reciprocity process. Але вони можуть вимагати додаткові курси чи іспити. Окей, тепер давайте поговоримо про ціну навчання. Скільки коштує мрія? Вартість залежить від програми, школи та штату. Наприклад, Nail Technician від 3 до 7 тисяч доларів. Далі, Cosmetologist від 10 до 20 тисяч доларів. Це найдорожче, бо програма найширша.
Esthetician від 6 до 12 тисяч доларів і барбер від 8 до 15 тисяч доларів. Як можна заощадити? Шукайте школи з розсрочкою або фінансовою допомогою. Grants і scholarships. Деякі школи пропонують вечірні курси, щоб ви могли працювати і паралельно вчитися. У великих містах, наприклад, Нью-Йорк, Лос-Анджелес, навчання дорожче, а в маленьких містах може бути дешевше. Програма навчання включає техніки процедур, як робити манікюр, стрижки, масаж обличчя чи депіляцію, санітарні норми, як стерилізувати інструменти і підтримувати чистоту, дерматологічні основи, типи шкіри, алергії і так далі. Далі, закони штату, що можна і що не можна робити і як вести бізнес. Далі, основи продажу, як спілкуватися з клієнтами і пропонувати додаткові послуги. До речі, деякі школи додають уроки бізнесу, наприклад, як відкрити свій салон чи просувати себе в соцмережах. Окей, скільки треба вчитися? Nail Technician 3-6 місяців, якщо вчитися повний день. Esthetician від 4 до 8 місяців. Cosmetologist 9-12 місяців. Барбер також приблизно 10 місяців. Якщо ви обираєте вечірні курси чи навчання part-time, це може зайняти більше часу, але дозволяє поєднувати з роботою. Окей, тепер давайте поговоримо про реалії професії. Місце роботи. Місце роботи – це салони краси, спа-центри або власна студія. Деякі працюють вдома, але треба перевіряти закони штату, щоб не мати проблем. Графік. Графік гнучкий, але часто доводиться працювати вечорами чи у вихідні дні, коли клієнти вільні. Фізичне навантаження. Багато часу на ногах, і це може бути втомливо. Медичне страхування. В деяких салонах дають медичне страхування, а в деяких, особливо в маленьких, немає. Якщо ви працюєте на себе, тобто форма 1099, то ви самі відповідаєте за своє медичне страхування. Окей, скільки можна заробити? В середньому від приблизно 2,5 тисяч до 7 тисяч в місяць. У великих містах, наприклад, Нью-Йорк або Майамі, можна заробляти більше, але конкуренція вища також. Як можна заробляти більше? Є декілька способів. Перше. Люди будують клієнтську базу через соцмережі Instagram, TikTok. Можна вчитися додатковим навичкам, наприклад, нарощування вій чи мікроблейдинг. Можна також працювати на себе, орендувати місце в салоні або відкривати свою студію. Тепер давайте поговоримо про плюси і мінуси. Плюси. Творча робота, де ви бачите результат одразу. Гнучкий графік, особливо якщо ви працюєте на себе. Можливість швидкого кар'єрного росту. Тепер про мінуси. Потрібно постійно вчитися новому. Тренди змінюються. Потрібно значні кошти та час, щоб отримати ліцензію. Далі, дохід залежить від клієнтів і локації. Також є фізична втома, тому що ви весь день на ногах.
Окей, наступна популярна сфера у наших іммігрантів – це тракінг. Тракінг – це про дальнобійників, які перевозять вантажі по всій Америці. Це сфера для тих, хто любить дорогу, не боїться довгих поїздок і хоче стабільний дохід. Для роботи потрібна Commercial Driver's License, CDL. Клас А – це для великих вантажівок, траків і трейлерів. І це найпопулярніший варіант. Клас B для менших вантажівок, наприклад, шкільних автобусів. Клас C для перевезення небезпечних матеріалів або пасажирів. Як отримати CDL? Перше. Пройти медогляд. Це те, що називається Department of Transportation Physical. Друге. Отримати CLP – Commercial Learner's Permit, дозвіл на навчання. Третє. Пройти навчання в школі або в компанії. Четверте. Скласти іспит. Письмовий, практичний і перевірка вантажівки. Яка ціна навчання? Школа CDL коштує від 3 до 10 тисяч доларів. Лайфхак. Багато компаній, наприклад, Swift або Schneider, пропонують безкоштовне навчання, якщо ви підписуєте контракт на роботу з ними. Деякі компанії мають програми «Працюй і вчися», де ви одразу починаєте працювати під наглядом досвідченого водія. Що ви вивчаєте? Керування вантажівкою, як маневрувати, паркуватися, їздити в складних умовах. Далі правила Department of Transportation, закони про години роботи, відпочинок і безпеку. Технічне обслуговування, як перевіряти вантажівку перед рейсом, логбуки, e-log, як вести електронний журнал робочого часу. Скільки треба вчитися? Від 3 до 7 тижнів інтенсивного навчання. Після цього навчання потрібен час на практику з інструктором, зазвичай 2-4 тижні. Які умови роботи? Це життя в дорозі. Рейси можуть бути від кількох днів до кількох тижнів. Життя в кабіні. Спите, їсте, відпочиваєте у вантажівці. Душ на тракстопах. Скільки в середньому заробляють трак-драйвери в США? Це залежить від багатьох факторів, але зарплата в середньому від 1500 до 3500 на тиждень, і це приблизно від 70 до 120 тисяч на рік. З власною вантажівкою заробляють більше, до 150 тисяч на рік, але є витрати на пальне, ремонт і страховку. Тепер давайте поговоримо про реалії. Самотність. Ви можете тижнями не бачити сім'ю. Здоров'я. Сидячий спосіб життя, неправильне харчування – це ризики. Далі, погода і дороги. Іноді доводиться їхати в сніг або в дощ. Тобто, плюси. Непоганий і стабільний дохід, робота є завжди, вантажоперевезення не зупиняється і швидкий старт у професії. Мінуси – довге перебування далеко від дому, стрес від термінів доставки і фізичні та емоційні навантаження. Окей, тепер давайте поговоримо про кар'єру у страхуванні. Страхування – це продаж страхових полісів, життя, здоров'я, авто, нерухомість та інші. Ця робота підходить для тих, хто любить спілкуватися, вміє продавати і хоче будувати кар'єру з високим потенціалом доходу.
Ліцензія. Ліцензія потрібна в кожному штаті, в якому ви працюєте, але тест ви здаєте тільки один раз. Види ліцензій: Life and Health – життя і здоров'я, або Property and Casualty – авто і нерухомість. Процес отримання ліцензії. Перше – пройти курси, друге – скласти державний іспит і третє – пройти background check – перевірка біографії. Ціна навчання. Онлайн-курси від 150 до 500 доларів. До речі, якщо ви працюєте з нашою компанією, у нас є договір з ліцензійованою компанією, яка проводить онлайн-навчання на ліцензію. З цим договіром навчання коштує 30 доларів. В Іллінойсі трохи дорожче. Ця компанія зареєстрована у Department of Insurance у всіх штатах. Після того, як ви проходите навчання, ви здаєте іспит. Іспит коштує від 50 до 150 доларів в залежності від штату. Додаткові витрати від 30 доларів до 100 доларів на відбитки пальців і перевірку. Лайфхак. Деякі страхові компанії, наприклад, Allstate або State Farm, оплачують навчання, якщо ви працюєте на них на деякий срок. Що ви вивчаєте? Типи полісів, як вони працюють і що покривають. Етика і compliance, як працювати чесно і законно, законодавство штатів, правила страхування і так далі. Техніка продажів, як залучати клієнтів і закривати угоди. Скільки треба вчитися? Курси проходять від 1 до 3 тижнів, 40-50 годин. Після іспиту ви одразу можете почати працювати. Тепер давайте поговоримо про умови роботи. Формат. Це може бути в офісі, або віддалено, або гібрид. Гнучкий графік. Ви можете працювати з дому і мати гнучкий графік. Наприклад, якщо ви мама вдома з дитиною, це може бути ідеальний варіант заробітку для вас. Робота складається з дзвінків, зустрічей, оформлення полісів. Все це може робитися онлайн. Оплата комісійна, заробіток залежить від продажів, або змішана, фіксована ставка плюс комісійні. Дохід від 3 до 20 тисяч доларів на місяць або більше. Топ-агенти заробляють 100 тисяч доларів плюс на рік. А тепер давайте поговоримо про реалії роботи і плюси і мінуси. На старті дохід може бути нестабільним, бо залежить від продажів. Потрібно багато спілкуватися і постійно шукати клієнтів. Успіх залежить від навичок нетворкінгу та продажів та вміння використовувати соціальні мережі. До речі, в нас є спеціальний курс по соціальним мережам, де ми показуємо на практиці, як все це робиться. А тепер про плюси і мінуси. Плюси: високий потенціал доходу, Швидкий старт, ліцензію можна отримати за пару тижнів. Можливість працювати віддалено або відкрити власне агентство. Мінуси. Нестабільний дохід на початку. Потрібно постійно вчитися, продавати і шукати клієнтів. Емоційне навантаження через відмови. Окей, підбиваємо підсумки. Ось таблиця для порівняння. В beauty сфері навчання від 3 до 12 місяців, залежно від спеціалізації, у тракінгу від 3 до 7 тижнів і в страхуванні від 1 до 3 тижнів. Далі ціна. В beauty сфері від 3 до 20 тисяч, в залежності від спеціалізації, в тракінгу від 3 до 10 тисяч і в страхуванні від 200 доларів до 700 доларів. Далі дохід. В beauty сфері можна заробити в середньому від 2,5 до 7 тисяч в місяць, в тракінгу від 5 тисяч до 10, до 12 тисяч і в страхуванні від 3 до 15 тисяч в місяць. Далі, умови. Beauty сфера – це гнучкий графік, але це фізична робота. Далі, тракінг – це в дорозі, але це стабільний дохід. І страхування – це залежить від комісії, і це віддалена робота, і також гнучкий графік. Отже, що обрати? Страхування. Страхування – це для тих, хто любить спілкування, не боїться продажів і хоче будувати кар'єру з перспективою великого доходу. Beauty-сфера – це для креативних людей з золотими руками, які хочуть гнучкий графік, творчу роботу і люблять працювати з людьми. Але потрібен час на навчання і клієнтська база. До речі, хочу поділитися з вами дуже корисним лайфхаком. Якщо ви вже працюєте в beauty індустрії, чому б не поєднати це із страхуванням? У вас вже є клієнти, і ви, наприклад, там фарбуєте волосся, і все одно потрібно про щось з ними розмовляти, правда? Можна згадати про медичне чи страхування життя. Вони вже вам довіряють, і ви зможете не лише отримати додатковий дохід, а й справді допомогти їм. Виграшна ситуація для всіх. Далі, тракінг. Тракінг для тих, хто не боїться доріг, самотності і хоче стабільний дохід без довгого навчання. Тут я повинен сказати про нашу компанію. Ми допомагаємо вам отримати ліцензію на страхування. Якщо ви хочете працювати в США офіційно, легально і добре заробляти, то страхування – це сфера, де можна отримати ліцензію всього за кілька тижнів, почати з мінімальними вкладеннями та вже через 2 місяці заробляти від 3 до 10 тисяч доларів на місяць. Гнучкий графік, робота з дому або в офісі, без досвіду ми навчаємо. Є також підтримка українською мовою. Якщо ви хочете дізнатися, як отримати ліцензію, запишіться на безкоштовну консультацію. Лінк під відео. Напишіть у коментарях, яка сфера вам ближче, або розкажіть, в якій ви вже працюєте, і не забудьте підписатися. Попереду ще багато корисних відео для мігрантів США. Дякую і до наступного відео.